Мені на зупинці, пожалуйста.
Де мій айкос?
До конечно їду.
Ми будемо до последнього.
Я підкорив пеніс.
Оп, оп. Філі, не кричи, компо, компо, компот не купляєш. Це буде стрім єбаністики і дебілізму. Тому що голова е, дурацька, настроєння ще дебільніше, ніж голова. Тому приймайте стрім. Громче, музику, музику, музику.
Якщо щось не подобається, трогають, можу за їбало вкусити. Це ужас якийсь, скільки мене немає? п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин і їбути пелінка. Отак. Шк, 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 шк. Точніше, скоріше він мене ззаду, отак. Шк, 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 шк.
Що це? Це месть, це месть. Я не думав, що я як дебіл буду виглядати, а не ти. От в чому вопрос, в чому проблема. Я попросив у Лізловені скинуть мені твої крінжові фотки. Я їх розпечатав, а вони гарні, а не крінжові тепер.
Єбать, крінж там.
Дивіться, яке чудо чудесне виходить. Бачите, оп, не розмазали.
Ось це чудо чудесне. Ось це, подивіться, який моток. Та ти що?
Запаковано, все таке якісне, пі***ць. А що, з голосом щось? Пі***ць. Ну яйця прижав трішки. Ану, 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 ану. Ти сам? <laughs> Блін, що за хуйня?
Не плаче. Клас.
Послушний мене.
Хоч, малий, хоч прикол?
Дід, бабурях, тобі вообще дітей не можна довіряти, нахуй. Дурачок якийсь.
А, біжіть, біжіть до Лайті, Лайті біля головного входу, його їсть монстр. Біжіть, біжіть. Спасайте Лайті.
Я отдыхать, я отдыхаю. У нас по плану перекур.
Дивись, як можу. Оп, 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 ногами, не зачепись, оп. Ама, оп, оп, опа.
Живий. Живий.
Я на місці, мене на місці просто пи***ує.
Давай, хто перший?
Давай, раз, два, три. Маша, ти не думала, що треба бігти?
Сука, я на стрім побачив.
Подивись на Лавілея з китайчиком. Кажуть, що почитати?
Філософсько-наукове
Яка файна книга.
Про природу і свідомість пізнання.
Нормально?
Ого. Ну це щось.
Розділ четвертий. Межі пізнання і парадокс спостерігача. Кажи, хай пароль каже, може не чує мене. Пароль бігом.
А мені похуй на твої пар... делаєш.
А на, сука.
А мені похуй.
Ой-ой. Філіп, хочеш е, флешку?
Давай.
Тільки не нажав.
Дивися, в мене дитина, блядь, я кормяща мать! Нахуй! Сука! Фух, дякую.
Посрать, кого стать?
О! Блядь! Ні! Ні, сука! У мене вже повні руки. Сука, де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Лавілей, глянь знизу м'ячик.
Нема.
Нема? А, ось він!
О, м'ячик!
О, м'ячик.
Де він?
Він вниз впав.
Чуєте? А ви м'ячик не бачили?
Ні. Але знаєш, що знайшов?
А.
Контролер.
Да. О! Ёб твою мать.
Дурак! Що не сказав?
Не Туся, пока остаешься дома сам, ты должен те-то, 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 те-то.
Я долб.
Конечно.
Оранж завжди можна буде купити. Їх в наявності до хуя, це цих років дуже мало є.
Та ти що? Та як ми посрали класно.
Е, Оранж, якщо що, можна буде купити.
Мені на зупинці, пожалуйста.
До конечной їду.
А ви що, не останавливаетесь на цій?
Не останавливаюсь.
Пожалуйста, остановіться на цій!
Не останавливаюсь. До конечной, женщина!
Мені надо вийти тут.
На табличці написано до конечной їду.
Я буду писати і жалуватися.
Читати навчіться, женщина, написано, їду тільки від конечной до конечной.
Я буду писати, хто начальник, хто начальник у вас, дайте номер.
Мені два бігтесті меню, будь ласка.
Філіп, там кнопку нажать надо і забрати талончик, господи. З якого лісу? Філіпчик, будь ласка, не делай мені нерви. Якщо ми прийшли, ти мене слухаєш і себе ведеш нормально, і не позориш мене.
Ну, Маша, это я еще не начинала орать.
Паровозик! Дивись сюди, паровозик!
Сюда, аеротруба.
Я туди не пойду. Паровозик!
Щось якось не впечатляюще.
Лисики понасажали, красиво.
Ну, Маша, ну ти вже не, пере... не перебарщуй.
Ні, от.
Красиво. А ну.
По-перше, бананка як у Івана.
У мене такі є.
Ой, Боже, перепрошую, я щось не уверена.
А, чекай, вона, вона ж з петлічкою там вже з кимось базарить.
Показала, що нікого нема.
Маша! Що?
Нічого.
Що ти до когось зайшло?
Да, заломилась. Ти я тупо давай отак і це і чувствую тіло за шторкою.
Ти за пеніс когось потрогала?
Філіп, Дискотека така.
Що з такими штанами робити?
Отак робить. Я не їла сьогодні нічого. Пів восьмої.
Ну все, це останній магазин, йдемо їсти, да?
Ні, ні, ми будемо до последнього, поки я не буду- До посинення, поки губи.
До посинення, да? Я вже заїбався від шопінгу. Ми вообще, я вообще хотів атракціони.
То йди, хай, хоч тобі дома феном їбало подую, і буде тобі аеротруба.
Не надо, я тільки зав'язав. І, конечно же, конечно же. Так а хулі. Stage два!
Так це то мав ти, а то я.
А, а, ні-ні-ні, воно тепер рухається.
А.
Баба! Сука! Чого?
Ти не кричи матюки.
А, точно. Я забув, що я не вдома.
З допомогою ефекту. Ми що, нам по п'ять років или що, щоб оце херню якоюсь займатися? О, свинки! Ой, Філіп, я украла, надо заплатити.
Да, до речі, по мікрофонах треба буде, я думаю, з наступного ІРЛа потестити не петлічки, а саме пушку. Я думаю, що це буде практичніше. Е, плюс, якщо хтось там, типу, підходить, говорить. Ти слухаєш мене? Я з тобою говорю.
Да, да, да.
Е, ну, коротше.
Ти кажеш, що петлічку ще треба, чи що? А, пушку.
Да, вона слухає. Так. Та блять! Ой. Блять, скрашнулась. А! Блять! Блять! Сука, ти звідки взявся тут?
Гуляй. Алло!
Танцюй, танцюй, оп, оп. Може, може ти, потан...
А, ботик єбаний.
може, ти сам потанцюєш? Ти ж
Ні, блядь, ні.
Що?
Поняв, нахуй,
Е, Збір на виході. Збір на виході.
Може ти, потан... може ти сам потанцюєш? Ти ж придумав це правило.
Даже не топає.
Може, з'їбався?
Паркур, паркур, паркур. сто п'ятдесят. Нормально. А що він сказав, що Іваняка вбило?
А, блядь! А! А! А!
Ну, ти хуйню, поняв? Я піду перевірю Рембо, щоб ну не було так, що раз.
А! Мене кошнуло, тупо, сука!
А ти, це ти?
Я, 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 ти, я, ти, я, ти, Давай перевірку, скільки тобі
А я чув, я чув, я чув міміка, я чув міміка, с- мені двадцять дев'ять, а тобі?
двадцять п'ять. Бля,
А, ніхуя, з прошедшим.
Рем, Рипер Сіксіс пише.
Є.
А, є.
Я свій, я свій, я свій.
Не пи...
Свій також.
Що ти пи***ш?
Саня, Саня, просто танцюй!
А в самому потязі не було нічого?
Саня, просто танцюй! Не хочете!
Жентяк, а чого
Саня, просто танцюй! Саня, просто танцюємо!
Угу, угу.
Філіп, а прикинь ще голос.
Вийди нахуй з хати, блядь, чорт!
Це хто?
Все, можемо залітати.
Я.
Фух.
І я хочу з вами, хлопчики, потерти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж коїться тут, я не знаю. А що коїться? А ну, за, давай так. Ой-ой.
Блін, дійсно.
Де мій подарок? Якщо я сказала, не надо мені нічого дарити, ти міг би підсуетитися і мені сюрприз якийсь устроїть.
Блін, ну зайчик, ну я ж і так постійно...
Даже шариків нема, і тортика немає.
Я ж і так постійно все роблю заради тебе, я тобі і цвіти купив сьогодні, їздив.
Це не ті, які я хотіла.
Блін, ну я вибирав дві години, стояв, сварився з ними, щоб найкраще взяти.
Все одно тобі говно всунули, як обично.
Блін, ну я взяв букет за сорок чотири тисячі гривень. Що, це знову дешево?
За скільки?
Це знову дешево?
За це говно ти стільки грошей віддав?
Ну я думав, що це буде так хорошо. Нормально? Все знято. У нас впало охоплення в Тіктоці. Нам треба, треба срочно, щоб тебе хуй
<laughs> Тут презент для Маші, щоб очень сильно впечатлить свого мужчину. <laughs> І невеличкий для Тахо. А!
Є! Сюда! Є!
Цибуля!
Паприка.
Солодка карамелізована цибуля.
Паприка.
Ні, це не паприка.
Паприка.
Це щось солодке. Солоне-солодке.
Воно навіть пахне паприкою.
Отакі от штучки ще. Він, а він сидить жде. Водка чоколадис, це інтересно. Отака конфеточка. Там водка!
Філіп така гніда, що я типа... А, секс! Ти красава, брат! Ти проти Л Г Б Т, але сосеш мужиков.
А мне все равно приятно.
Давай.
Вони уфають на груді твої. Кажуть, уф, уф, Ну ладно, уфайте.
Ні, хай пишуть.
У вас є офіційний дозвіл.
Ні, не заходь туди. Сюди. А, єбать.
Це як в кіно.
Ну що там?
Єсть, давай. Ам.
Щоб ви все чули і весь environment. Так що, думаю, трохи весь envir- environment.
Хто, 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 Environment?
Environment.
Environment?
Де мій айкос? Де мій айкос? І отак дивіться.
У мене, типа, на дні народження був безлімітний бар, і там в безлімітний бар входив джин-тонік. І я дивлюсь, Кухарчук ходить, коротше, з джин-тоніком. Я говорю, ти що, джин-тонік п'єш? Він каже, який джин-тонік? Це ж лимонад, я ним водку запиваю.
Я один бачу, як Філіп сидить з сердечком, це як? Я спитав, то пиво гамно чи ні? Ні, пиво за гамно тут тільки ти, уйобок.
Угу.
А пиво охуєнне. Хоча для бренду своя лінія, я думаю, знаєте що? Ну, як реально, як реально може продукт бути настільки хуйовим будь-який? Я думаю, що вони беруть якийсь продукт, е, який виходить нормальним, і вони просто беруть, я не знаю, кончають туди, згрібають отак от з п'ятки, з-під ногтя якусь хуйню напізду- напізовують. Е, а траву якусь насипають. Ну як можна ще зробити блядь, м'ясо таким хуйовим? Що там в тебе таке? Бо якраз вино улітає, скільки не береш його, улітає сразу. Типу, типу, ти думаєш, що це, що це спасло, блядь, твою історію?
Ну, якщо б я була алкашиха повна, то там би навіть цього не було. Ну я щас доп'ю.
Я підкорив пеніс.
По, по, по стіні акуратно можна спуститись.
О, акуратно я вмію. А ну.
Big chest. О, бінти ще, Філіп, ура! Победа!
А є Big Tasty.
Ого, дивіться!
Блін, вони там, їм там весело.
Смактунець? Хто?
А мене хую. У мене теж є, дивись.
Смактунець.
Смактунець.
Смактайте!
Раз, два, три.
Чуєте?
Оп.
Чуєте, типи, слухайте.
А я не...
Блядь, маньяк, дай руку, сука!
Ви уйобки, блядь! Ти уйобок! І ти уйобок! Ви обидва! Я, сука, лежу, кричу, допоможіть, мене зламані ноги і руки! Сука, аптечка в руках! Пишу в чат, допоможіть! Стоять! Стоять! Просто стоять АФК!
А ну, стань на тебе, стань.
Давай руку, Давай стану.
Давай. Давай.
Давай, давай, я не дотягуюсь.
Так, Кокосики, кокосики забирай.
Підійди, підійди.
Ні, дальше не можу.
Пацани, бачили без шот тут?
Подивись, подивись на обличчя,
Без шот, диви, диви, який вкусний без шот. Скевичу, Скевичу там випити без шот!
Братанчики, голова.
Є, мінус спонсор. У.
Голова.
Врача.
Що, що сталося?
Та він живий.
Пацани, я просто ліг,
Я зуб даю, що це був нормальний гриб.
Да, конечно. Так, іди сюди, іди сюди, на, на, я тобі дам цей, попробуєш гриб.
Ну давай.
Нормально?
Все, зі мною все в порядку. Так.
Ну супер.
Порний казати, що і як тобі.
Бля, ти що, гониш? Я не дивлюся цей порно. Ти ригаєш чи що? Алло?
Що це за звуки?
Все, ні, все нормально, мужики.
Цікаво, блядь? Цікаво?
До речі, цей перець, мені здається, норм. Типу, він норм все одно як Бля, да сука, я маю на увазі просто.
Да, ну на, хавай. Пацани, руку, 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 руку.
Дав, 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 тихо, блядь. Тихенько, на. Я тут, блядь. Синок, еб... упала джаса, щас. Три, два, один, поїхав. двадцять упора від землі, вонючка.
Давай, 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 руку, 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 руку.
Руку, руку.
Оп, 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 а, а, сука, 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 сука.
Нормально, нормально.
А, ні, я нема. На, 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 де ти?
А, я щас, я попу. Я...
Да сука!
Я ще раз кинув від тебе, долбоєба, блядь.
Я зараз обоссусь.
Я тебе благаю, раді Ісуса Христа, я не хочу їсти перець. Сука,
Якого хуя я його з'їв?
Сам схавав.
Почекай їх, почекай їх, почекай їх.
Він, походу, не пройде.
Мужики.
Міша, у нього трубочка! Міш, у нього трубочка, щоб ти знав, він зараз їбане.
Я вмер.
Да, ти Ти що, прикалуєшся нахуй? Сьогодні робив знімок, е, сказали, що перелом є. Ми запитали, а точно перелом, може тріщина? Він подивився на нас як на дебілів і сказав, а в чому, блядь, різниця? І ми такі, согласні.
Добрий вечір, Філіпчик, можеш так?
Ну, я там можу попробувати, але ти, ти будеш мені ще більше всякого носити потім.
Диви, ще як можу, так. Оп, оп, оп. А я що буду, мені треба, блін, кучу дел хозяйських делать. Зараз поїду за черешней.
Ти рада, що я взагалі ніколи не грав в доту, що, що мене ця хуйня затягнула?
Конечно, і, і в КС.
Ти прикинь, що бу, ну, міг би бути такий шанс, що оці години, які я проводжу, працюючи, записуючи, монтуючи, що я міг би просто сидіти грати в доту. І ти б з цим ніхуя не зробила.
Угу.
Я просто такий, все, дорогая, я пішов, сів і на... І оці чотири дня я міг би просто в доту піздити.
Боже, пене, а замість цього ти сидиш сутками, пи***ш в інші ігри і гроші заробляєш.
Гроші заробляю.
А хто питав, що який камп- шампунь купляю для Філіпа, бачила на несерйозній розмові. Філіп, не кричи, який я компо- компо- компотний купляю, ні шампуня, ні компота. <laughs> С П Ф треба змивати міцеляркою, звісно, гідрофілкою. Та, звісно, я знаю це.
Маш, ми поки почнемо грати, вже шахед уїбашить в будинок.
Все, ну ладно, йдем. Ну не кажи такого, ти що, дебіл чи що? Реально, таке пиздіть нахуй. У мене настроєння іспортилось, у мене тривожність тепер.
Це у нас з Марією прикол, до речі.
<laughs>
Ми коли на сходах в будинку пересікаємось, тільки на сходах.
Тільки на сходах.
Якщо, якщо я спускаюсь, вона піднімається чи навпаки, ми...
Він, він спускається, я піднімаюсь. Ми отак.
я завжди отак от роблю, а вона, <laughs> вона отак.
А я отак от. <laughs> Я поняла, зав'язувала це і поняла, чим це натхненно. Це пупок, виходить. Другий пупок.
Ага.
Целуй.
Сука, який роз... Це пізда нахуй.